Доброго дня! Розпочинається онлайн-трансляція розпорядження с/г землями Головного управління у Житомирській області. І так, перша заявка 11292 від 29.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Новоград-Волинського району Ярванської сільської ради. Орієнтовна площа 2 гектари. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Заявка номер 11273 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовна площа 0,4 гектари. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Так, заявка номер 11276 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовна площа земельної ділянки 0,6 гектара. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. <clears throat> Заявка номер 11244 від 27.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Новоград-Волинського району Киїнської сільської ради. Орієнтовна площа <clears throat> 25 гектара і 800 і 80 сотих. За результатами розгляду буде прийнято наказ про відмову у наданні дозволу на розробку документації, оскільки дана земельна ділянка відноситься до земельних ділянок, які право оренди, яку планується продати на земельних торгах. Заявка номер 11278. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовна площа 0,25 гектара. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Земельна ділянка, заявка номер 11269 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка знаходиться на території Коднянської сільської ради Житомирського району. Орієнтовна площа 1,2 гектари. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Наступна заявка номер 11220 від 27.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Радомишльського району Радомишльської міської ради. Орієнтовна площа 1 гектар. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою.
Так, земельна ділянка номер, ось, я перепрошую, заявка номер 11179 від 26.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Павелківської сільської ради Андрушівського району. Орієнтовна площа 0,3 гектара. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про відмову наданні дозволу на розробку документації, оскільки дана земельна ділянка знаходиться у користуванні третіх осіб. Заявка номер 11280 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Площа земельної ділянки 0,9 гектара. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Заявка номер 11279 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовна площа 0,3 гектари. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Наступна заявка номер 11274 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка знаходиться на території Бердичівського району Швайківської сільської ради, орієнтовна площа 0,2 гектара для цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Заявка номер 11207 від 27.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Малинського району за межами населених пунктів Малинівської сільської ради. Орієнтовна площа 2 гектари. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову наданні дозволу на розробку документації землеустрою, оскільки дана земельна ділянка перебуває у приватній власності. Заявка номер 11209 від 27.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Малинського району Любовицької сільської ради. Орієнтовна площа земельної ділянки 2 гектари. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову у наданні дозволу на розробку документації і землеустрою, оскільки дана земельна ділянка знаходиться у приватній власності. <clears throat> Наступна заявка 11277 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовна площа 0,75 гектара. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Заявка номер 11272 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовний розмір земельної ділянки 0,4 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації землеустрою. Заявка номер 11282 від 29.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Озерянківської сільської ради Житомирського району. Орієнтовна площа 2 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову у наданні дозволу на розробку документації, оскільки дана земельна ділянка знаходиться на території, дана земельна ділянка відноситься до земель комунальної форми власності. <clears throat> Наступна заявка. Заявка номер 11208 від 27.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Малинського району Пиріжківської сільської ради. Орієнтовний розмір 2 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову у наданні дозволу на розробку документації, оскільки дана земельна ділянка відноситься до приватної форми власності. Заявка номер 11284 від 29.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Житомирського району Озерянківської сільської ради. Орієнтовний розмір 2 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову наданні дозволу на розробку земельної ділянки, оскільки дана земельна ділянка відноситься до земель водного фонду. Заявка номер 11285 від 29.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території чому розташована? На території Житомирського району Озерянківської сільської ради. Орієнтовний розмір земельної ділянки 2 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову наданні дозволу на розробку документації, оскільки дана земельна ділянка відноситься до земель водного фонду.
Наступна заявка 11283 від 29.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Озерянківської сільської ради, орієнтовний розмір 2 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою, оскільки дана земельна ділянка відноситься до земель водного фонду. Заявка номер 11275 від 28.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Бердичівського району Швайківської сільської ради. Орієнтовний розмір 0,8 гектара. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду буде прийнято наказ про надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Заявка номер 11281 від 29.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Житомирського району Озерянківської сільської ради. Орієнтовний розмір 2 гектари, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про відмову у наданні дозволу на розробку документації із землеустрою, оскільки дана земельна ділянка відноситься до комунальної форми власності. Заявка 11259 від 27.10.2020 року. Земельна ділянка розташована на території Житомирського району Іванівської сільської ради. Орієнтовний розмір 0,2 гектари. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. За результатами розгляду заяви буде прийнято наказ про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою. У мене все.
Я все рівно.